Я офіційно хочу сказати, я йду в мери. Вчора я прозвітував за три роки своєї роботи перед громадою міста Чернівці. Мені боляче дивитися, що робиться в місті, в якому я народився, виріс, де живуть мої батьки, рідні та діти. У мене совість чиста перед Богом, громадою. Я працював чесно, справедливо, відкрито. На сьогодні, сьогодні в місті ми бачимо, що бізнес, бізнесмени-політики зараз керують в Чернівцях. Свої бізнес-інтереси ставлять вище, ніж інтереси громади. Ринок «Добробут» вже забрав два гектари землі у Калинівського ринку. Влада прийняла сторону перевізників, а не сторону малозабезпечених людей. Як відносяться до пенсіонерів і малозабезпечених людей? Подивіться на господарку. В місті не ремонтуються дороги, не працює асфальтний завод. Не можуть призначити директора департаменту житлово-комунального господарства, земельного департаменту, начальника управління освіти. І так по всім напрямкам. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність за стан справ в місті. Я відповідальності не боюсь. І я відчуваю підтримку чернівчан, і саме тому я прийняв таке рішення.